Реконструкція млина. Коротше, проблема є, що він мало меле. Мала в нього потужність. Трохи все позализувалося. Щось наварим чи що. Да, Костян? Костян, як завжди, ось вірний помощник. Друг, друг, брат, сват. Все в одному обличчі. Так що без нього нікуди. Все, щось будемо робити, покажемо. Що ти кажеш, Костян, з броні, да?
Да, ось, ось бронь, бро- броня. Ось броня, якої ми будемо зараз міняти оці ножики. Обріжемо ці, вріжемо нову броню. Броня, наскільки вона крепший метал, вона не боїться удару.
Ну толку то, що зерно робить?
Бачите, ну це года проробило і забрало.
А скільки років ти не пам'ятаєш, як ми робили?
Ой, я не пам'ятаю, років, наверное, за п'ять вже пройшло, мені кажуть.
Та, напевно, що нема, мені кажеться.
А?
Наверно, що нема п'ять.
Я не пам'ятаю, Олекса.
Це чотири роки назад було, Костян. Бо якраз цей.
Ну, чотири.
Е, я пам'ятаю, бо я з Рахнів його привіз.
Чотири?
Да. Чотири роки назад. Може навіть більше трохи. Десь чотири з половиною може.
Дай ножика.
Зараз. А ще ми збираємося оцього монстра реанімувати, щоб його в життя запустити, щоб він почав трохи працювати. Він працював колись, но тут теж проблема з молотками.
Ну, скажи, бо ми хуйово говорю.
Так, коротше, млин який був. Оце обичний магазинний млинок. Він теж там уже по швам розійшовся. Вже практично не було там що ліпити, там все тоненьке. Ну, Костян тоді взяв, зробив на основі цього мотора з цього млинка. Оце з труби робоча частина. Вон квадратна труба піднімається.
Заслонка работает там, вот,
Ну, заслонка, понятно. Чик-чирік.
Ось так, і ось ще під качан. Ну я таким не пользуюсь, бо я нічого не сію таких качанів, але все одно є. Оце зверху. А це ось конденсатор. Е, так, і тут ось була частина вже, яка товкла саме зерно. Що ти казав, це як? Що це?
Оце я нарізав, це я, це я нарізав броню, маленькими полосочками нарізав і кожну з двох сторін пообварив, все, з двох сторін.
Наварене? Ага.
Повністю на трубу. Труба, я не пам'ятаю, яка там тридцять п'ята, триста п'ятдесят міліметрів у діаметрі є. Зараз ми поміряємо. Оце була така труба, да, триста сорок міліметрів в діаметрі. До труби я понаварив через кожний, е, щоб как би було, мотор крутиться шківом, б'є, і сюди воно не просто ганяло зерно, а воно вдарялося, вдарялося, і как би швидше виходить мелиться.
Мелиться воно.
Да. Воно у нас було на такому принципі. Я виточив на роботі, виточив шків. Ось він тако надівається шків. Виточив таку бонку. Для чого таку, щоб була більший об'єм, не, не сюди просто ножі ставити, а об'єм був, щоб він как би взяв обороти і сам із своїх оборотів тримав, воно прикручує. Ось. Що, тільки що я вирізав. Це я на роботі фрезерував, щоб для більш лучшої центрації ножів було. Ось я їх вирізав. Ми зараз зробимо все з цього металу. Такий, точно такий самий метал. Це ми викинемо. Бачите, цей. А поставимо ось новий. Це була ось дві частини. Я їх вирізав. Оце я робив для центрації. То робив, фрезерував на заводі. І тут я відфрезерував, і це був цельний ніж. Ну так мені цілком його, ну, не було вдобно вирізати, то я вирізав ці, а потім вирізав цю пластину. Зараз ми будемо теж його ставити. Не буду, бо це, бо це метал, він не сверлиться. Так що ми не будемо цю дирку сверлити. Ми просто тако приваримо, щоб де нас тут буде закручувати болт. А це нас потає для центрації.
Угу. Ну все робимо.
Пробуємо.
Так, що було? Отак. Поміняли, зробили, додали. Чик. І зробили ще ці боковушки, щоб збільшити.
Не знаю, чи мотор потягне, але будемо надіятися. Бо за, ці, за що цих ребер виходить більше нагрузка на мотор.
Ну, побачимо.
Зараз провіримо, подивимося, покажемо, що, що вийшло.
Ну і молотиш, якщо потягне, то буде швидше і більше. Ось така штука.
Так, ось що, сіто. А? Вручну насверлили. Хто б повірив, півдня гралися. Все, закрутили. Так, ну. Пішла робота. Ех, завив аж, да?
А ну підніми.
О, о, Джекі Чан, диви, Джекі Чан, як діла? Що там, що там? Що там, топік? Що там, проверку давай.
Все на месте.
Що, проверка связи. Да, э, морда. На. Давай біжи, грайся.
Я тобі побіг. Бігунка в мене, в мене бігунка.
Ну, вроді бистріше, як було набагато. То вже прям вже медленно було дуже. Це диви, без нагрузки. От як уже робить. Мощно, дай чути, що він як слід маслає. Наверно, раза в два-три став мощніше молоти. Ось така дерть. Мені нравиться, хватає. Вона не чересчур маленька, що бикам нравиться їсти. І не крупна. І зерен цілих нема. Ось така дерть. Мені підходить.
Так, а мотор тут стоїть один і сім кіловата, три тисячі оборотів. От такий мотор. Він там йде з предохранителями, що якщо засипає, наприклад, не справляється десь перебой світла чи ще щось, то він просто сам, типа, замовк і виключився. Через пару минут включається, якщо не робить знову. І так, коротше, він не горить. Стільки він в мене вже з дві тисячі... З дві тисячі... От я не пам'ятаю, чи сьомий, чи дев'ятий рік. Це ще він стояв на заводському млину, і вже той млин уже своє відробив. Це мені Костян переробив повністю його. То це він вже, вважайте, цей мотор стільки років, то ми тільки одного з дядьком конденсатора поміняли тут. І все, більше нічого цей мотор не, не получав ніякого більше додаткового обслуговування. Отакий мотор. Отакий млин. Так, я засікав, що він рівно десять кілограм змолов за рівно чотири минути. Правда, я молов зерно половина кукурузи, половина пшеничних відходів. То якщо, навірно, ціляком молоти якесь одне зерно, то я думаю, буде швидше. В принципі, довговато, але краще, ніж було до цього. Бо до цього вже починало воно мене напрягати. Дуже він медленно молов. А так уже терпімо. Можна вже працювати на ньому. Ну, звісно, треба буде щось думати. Думаю, ще того великого перероблю, ще буде швидше, бо він колись дуже швидко молов, там теж просто молотки стерлись. І Костян якось мені сказав, що його можна якось по-другому переробити. Ото, коли він буде мати час, попробуємо зробити. Костяну привіт і спасибо велике. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть запитання, коментуйте. Всього всім найкращого. Слава нашій рідній Україні!